Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Як і говорили, ми з вами поки що шукаємо новий формат для відео наших зустрічей, для прямих ефірів. Да? Ну, не новий формат, а більш-менш зручний час про щорічні основні, щорічні додаткові відпустки, про порядок їх надання, в тому числі про порядок їх надання в період воєнного стану. А з вами ми планували таку тему, як поговорити про дату закінчення відпустки без збереження заробітної плати, зазначати її в наказі про надання такої відпустки чи не зазначати. Ну, дивіться, взагалі всі дати, всі певні моменти з приводу трудових відносин мають бути регламентовані. Вони можуть бути регламентовані зазначенням чіткої конкретної дати, а можуть бути зазначені певним періодом, коли ця дата нам, наприклад, невідома. Да, ми могли написати в наказі про надання відпустки без збереження заробітної плати за угодою сторін на період оголошення воєнного стану. І що це означає? Це позначало, скільки не продовжувався б воєнний стан, в черговий раз така відпустка була б, ну, продовжена нібито автоматично. Чи це добре для працівника і для е, роботодавця? Я, наприклад, вважаю, що це не дуже корисно. Чому саме так? Е, тому що в нас е, все ж таки має бути певна регламентація. Ми не знаємо, скільки ще буде продовжений воєнний стан. Ми в тако, при такому оформленні щорічної відпустки, ой, вибачте, не щорічної, я не можу ніяк відійти від нашого модуля, при такому оформленні відпустки без збереження заробітної плати ми з вами не можемо впливати на певні події. На які події? Ну, наприклад, да, ми не можемо регламентувати дії працівника, да, тобто, коли йому виходити на роботу, коли в нього така відпустка закінчиться. Да, потім все одно після закінчення воєнного стану ми мали б робити ще один а, додатковий наказ. Ми не могли б впливати на вихід на роботу, да? Тобто, якщо б ми зазначили на період оголошення воєнного стану до двадцять третього серпня п'ятої години ранку, потім працівник звертався б до нас, наприклад, з заявою про надання такої відпустки на інший період, да, тобто на новий період оголошення воєнного стану, і ми могли б йому в наданні такої відпустки відмовити. А так, оскільки у нас немає кінцевої дати, ми, да, автоматично така відпустка нібито продовжується, продовжується, продовжується. Кому легше? Легше тільки, напевно, кадровикові, який не робить додаткового наказу на продовження чи на надання такої відпустки на новий період. Все ж таки, на сьогоднішній день ми розуміємо, що воєнний стан буде тривати, напевно, досить довго, і принаймні після двадцять третього серпня він буде продовжений. Тому, да, рекомендація надалі в наказах про надання відпусток без збереження заробітної плати зазначати кінцеву дату, до якої на відповідний період буде встановлений воєнний стан, для того, для чого потім ви могли впливати на працівника, а працівник вам може бути потрібний на роботі, тобто ви можете йому відмовити надалі в наданні такої відпустки, і він або стане до роботи, або буде змушений використати відпустку, передбачену законом України про організацію трудових відносин в період воєнного стану, або якщо він внутрішньо переміщена особа. І там ми вже пам'ятаємо, що така відпустка має певний і більше ми її надати такому працівникові не можемо. Дякую всім. Скажімо так, звертайте увагу навіть на такі, на такі речі, як дата оголошення воєнного стану і її зазначення в наказі про надання відпустки без збереження заробітної плати. Можливо, це буде на користь і вам, і вашим працівникам. А ми з вами зустрінемося на каві завтра.